Загартовані останніми подіями в нашій країні, шахтарський рух перейшов в політичну організацію «Сила людей». Тут об'єдналися працівники вашої карточки. Всі мають витягнути свої карточки і подивитися на свої номерки.
Ти маєш карточку? Я тобі дав.
Розіграш буде проходити по трьох етапах. Третє місце буде щасливих три учасники. Друге місце два учасники і перше місце один учасник. Зараз ми разом з вами починаємо розіграш. Запрошуємо когось із вас присутніх сюди до нас.
Все, є перший.
Увага! Перший наш щасливий учасник під номером 230. Прошу, подивіться, хто є під номером 230? Вітаємо вас! Просимо сюди! Вітаємо оплесками нашого щасливого учасника! Вручаємо електричний чайник, щоб ви весь час чай пили і щасливі були! Увага, увага! Продовжуємо далі нашу акцію. Просимо. Увага! Другий щасливий наш учасник під номером 800. Є учасник під номером 800?
80. 80.
Немає. Якщо немає, ми продовжуємо тягнути номерки. Під номером 90.